Так, сьогодні п'ятнадцяте квітня, двадцять п'ятий рік, нуль годин двадцять вісім хвилин ночі. А Б З один по вулиці дев'ятого травня номер сорок дев'ять знов псує повітря попри заборону згідно розпорядження К М В А за номером дев'ятсот вісімдесят шість від тридцятого нуль восьмого двадцять четвертого року. Вночі розпочинає псувати повітря, забруднюючи повітря Києва небезпечними відходами. Вітер несе забруднене повітря в сторону станції метро Святошино, Нивки. І так до самого ранку буде. Вон які хмари йдуть. п'ятнадцяте квітня, двадцять п'ятий рік, нуль годин тридцять хвилин.